М, Та ми нормальні люди, просто ну, трохи бачили друге. А, різні світи просто. Там трошки по-другому. Там чорне і біле, там ворог і друг, і все. Там більше немає нічого. А тут ти не знаєш, з якої сторони м, тобі камінюкою по голові дадуть. От. Я себе не відчуваю інвалідом. Я вважаю, що я такий, як і всі. Я звичайний хлопчина, ну, освіта, там, дружина. Просто те, що захищав свою, своїх рідних, я не хотів, щоб прийшов ворог. От і все. Багато чого не розуміють цивільні, особливо про війну. Не про армію, а про війну. Війна – це дуже погано. Не треба їм розуміти цього. Але військових розуміти, це було б класно.